Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші й тепла. А вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснуло стіни, і двихтіло довго ще. Сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть. Ліна Костенко. Ця ніч була загрозлива і темна. Читала Хеля.